Я всегда мечтал стать велосипедистом. Мне с детства очень нравились велосипеды. Я когда видел старших ребят, которые ездят на велосипедах, меня дух захватывало. Это, это была моя мечта, я всегда мечтал. А когда я уже начал заниматься профессионально, спортом, уже в восьмом классе, у меня были протеже, у меня были определенные результаты, и я понимал, что у меня есть будущее. Я его видел уже. Я видел Харьковский спортивный институт, куда мы все стремились. Вот. Я видел себя в роли тренера после института. Я видел себя, как я буду помогать таким же ребятам учиться ездить, учиться побеждать. И это для меня был стимул, это была вся моя цель, это мотив моей жизни был. Олег почувався щасливим. Він зайнявся улюбленою справою. Та це щастя тривало недолого. І види з курда. Ти можеш його. На одному з тренувань, входячи в складний поворот, Олег не втримав кермо та на повній швидкості вилетів з траси. Хлопець отримав важку травму лівої гмилкової кістки. Після цього юнак вже не зміг професійно займатися спортом. Я Поняла, що моя мрія вже не збудеться. І це був найголовніший переломний етап моєї жизни коли я потерял свою мечту і надежду. Не знаючи, чим далі займатися, Олег пішов за прикладом отця Сталевара. Вступив до професійно-технічного училища в рідному місті Кривому Розі. Юнак почав курити, вживати алкоголь, наркотики. Відтепер спустошене серце Олега заповнювали сумнівні цінності. ця розбита мішта якраз і повлияла, якраз і стала причиною тому, що я став потреблять наркотики. Для того, щоб подавити це состояние депресії, пізнаді і как-то определиться і вижити в цьому мире. Далі гірше. Захоплення наркотиками переросло у фізичну та психологічну залежність. Статус наркомана міцно закріпився за Олег. Невдовзі <клес> прийшло <клес> покарання. <клес> Олега затримали за перевезення наркотиків. 16 років хлопець уперше потрапив за грати. Тоді я відчував, когда у меня забрали лишние вещи, когда меня сняли пояс и посадили в грязную вонючую камеру тюремную. Я ощутил вот эту вот полноту, весь этот страх, весь этот ужас. Когда я понял, что нет рядом семьи, нет родных, близких. Я оказався далеко від дому родного в темній камері, і мені, по всій вероятності прийдеться сидіти в тюрмі. Я очікував всю ту повноту ужаса і страху. Через 9 місяців Олега звільнили у зв'язку з неповноліттям. Він намагався лікуватися в наркодиспансері, та його спроби покинути наркотики були марними. Не пройшло року, я коли знову попадаю за грати. Я попав в Красноярський край на лісоповал, коли мені було всего 19 лет. Вот. Можете себе представити, що я чувствую, какую обіду, ненависть там общество. за тюремними ґратами, Олег зустрів людину, котра розповіла йому про Бога. І коли на моїх очах е, змінився чоловік, який був рядом со довгі роки, чоловік, человек, который был практически ну, уголовником рецидивистом. И когда я посмотрел в глаза этому человеку, я понял, что это уже не тот Саша. Я увидел в этих глазах свет какой-то, знаете, вот уверенность такую. Там раньше был страх, эти глаза были мутные. Во мне все перевернулось. Я понял, что что-то произошло сверхъестественное. Именно вот этот момент для меня стал переломным в моем сознании. И я, конечно, где-то в глубине своей души, в своих мыслях обратился к Богу и попросил, Господи, если ты изменил его, то ты сможешь изменить меня. Олег почав цікавитися Біблією. Та зрозумілого у ній було мало. Але він продовжував шукати на її сторінках те, що так сильно змінювало людей. Відсидівши свій термін, Олег повертався додому з бажанням почати нове життя. Та біля воріт в'язниці на нього вже чекали друзі. Зустріч вирішили відсвяткувати по-справжньому. меня встретили мои друзья и привезли мне наркотик. Наркотик был очень тяжелого концентрата, очень сильной концентрации, и я употребил его, и просто мой организм не выдержал такой нагрузки. У меня остановилось сердце, я потерял сознание, вот, и я лежал долго без памяти. Рек, Рек, сыр, друзья говорят, что мы его уже не спасем, Рек, сыр, надо ему шприц в руки. Де-то бросим его в подъезде и надо уходить, потому что он уже не выживешь. Що ж, здавалося, бути все, коло замкнулося. Наркотики, в'язниця, ковток свободи, і знову наркотики, передозування. Смерть чепилася за Олега обома руками. Я виділ сон. Великий зал. лавочки. На сцене стоял гроб. Когда я приблизился к нему, я заглянул внутрь. Я ужаснулся. Там я увидел себя. И в этот раз, когда я понял, что я умираю, я помолился в мыслях своих и обратился к Богу. И я попросил прощения у него и попросил Господа помощи. І Бог відповів на молитву Олега він залишився живим. Олег почав шукати Божу церкву, усвідомлюючи, що лише силою згори може подолати залежність. Пошуки тривали кілька років, але згубна звичка не залишала Олега. Черговий раз, перебуваючи в наркотичному сп'яніні, Олег повертався додому та не дійшов, ночував на вулиці. Ранком прокинувся від того, що йому застібали наручники. Саме тієї ночі неподалік вбили людину, запідозрили Олега, альбі в нього не було. Мене білі і здівалися надо мною, коли говорять, ти підпишеш, візьмеш на себе, ж ты... ти... знайдуть тебе повішеним, Скажемо, що ти повісився, не видержав нагрузки. Я, звісно, молився і просив Господа. Я говорил, Господи, ты ти видишь все, ти ж знаєш все. Ти ж знаєш, що я цього не робив. но Ти можеш мені допомогти. Я знаю, що ти мені допоможеш. І цього разу молитва не залишилася без відповіді. Знайшовся свідок, завдяки якому спіймали справжнього вбивцю. Звинувачення з Олега зняли, відпустили на волю. Та після жорстоких побоїв здоров'я його геть занепало. Когда у мене вже була третя стадія дистрофии, коли у мене була почечна сердечна недостаточность, сепсис, общее зараження крові, коли раны мои трофические на ногах не заживали, імунітет вот, був ослаблений. Я практично лежав як живой труп. На той час батько Олега почав відвідувати молитовний будинок. Він попросив громаду молитися за одужання сина. І чудним оважам на третє сутки мене пішло пошло У мене спала температура, яку не могли збітні антибіотиками. І Я почусував облегчення. Не пройшло й року після щирого розкаяння, як Олег одружився. Алла, дружина Олега, була однією з тих. Хто разом з громадою молився про його стілення. Я пам'ятаю мол... молитву общую. Я ще тоді навіть не подозревала, що вместе з всіми, со усією церквою я молюсь за свого мужа. Для мене це ще було все туманное, Ну, Просто брат попал в беду, за брата треба помолиться. Ми ну, молились вместе з всіми. После того, как он выздоровел, он стал посещать церковь, принял там водное крещение и уже имел служение оператора. И э, я, поскольку играю на фортепиано, оказалась на одной лавочке вместе с ним. Так получилось, что мы стали э, встречаться, но ну, не только в церкви, а стали встречаться и вне церкви среди недели. Встречались. Я увидела, что у него очень хороший характер, а я увидела у него полное бескорыстие во всем. Он настолько жертвенный, насколько э, он служит настолько всем другим людям, что э, ну, меня это сразу покорило, сразу очаровало, сразу покорило. Все, что происходит в моей жизни сегодня, это благодаря Богу и благодаря моей помощнице, которая помогает, поддерживает меня, которая понимает меня. І, може быть не завжди удобно наша робота, наш труд, но тем не менее сьогодні я знаю, що в мене є помощница, У мене є Господь, який благословляє нас і защищает. І поверьте, це велике щастя, коли сім'я єдина в мислях, в целях, в делах. Що може бути лучше? Сьогодні Олег повністю вільний від наркозалежності. Він займається духовною освітою в реабілітаційних центрах. Почер. Я прошу тебя, прости меня, отец, Ты прости меня, родной. Знаю, любишь ты меня, Прости меня, помилуй и спаси. Господь меня исцелил от наркозависимости тут. Коснулся моего сердца, то есть у меня были ну, нервные тики. Ну, то есть исцелил меня полностью. Миром, Я люблю да, тебя. Миром. Да. Верю, Миром, да. ты найдешь меня, обнимешь меня нежно и простишь. Я ищу тебя. Ищу тебя, Отец. Я ищу тебя, родной. Знаю, Мое служение сегодня для меня это весь смысл моей жизни. Оно дает мне утешение, оно дает мне надежду. И вы знаете, я чувствую в себе дух э, такой альтруистический. Вот, Когда я могу что-то сделать и даже ничего от этого не получить. Но я получаю удовлетворение, внутреннее удовлетворение. И я думаю, что это как раз и есть то благословение, которое дает Бог. Верю, ты нашел меня.